І згромаджуйсь тепер, дочко товпищ. Облогу вчинили на нас, тростиною б'ють по щоці Ізраїлевого суддю. А ти, Віфлеєме Ефрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його, від днів віковічних. Тому він їх видасть до часу, аж поки ота не породить, що має родити, а останок братів його вернеться до Ізраїлевих синів. І стане, і буде він пасти Господньою силою, величністю імення Господа Бога свого. І осядуть вони, бо він стане великий тепер аж до кінців землі. І він буде миром. Як прийде до нашого краю Ащур, і буде топтатись по наших палатах, то поставимо на нього 7 пастирів та 8 людських княжат. І вони будуть пасти мечем край Ащура, край же Німрода у воротях його. Та він від Ащура врятує, як той прийде в наш край, і коли буде топтатись по наших границях. І Яковів залишок буде посеред численних народів, як роса та від Господа, як той дощ на траві, і він надії не кластиме на чоловіка, і не буде надії складати на людських синів. І Яковів залишок буде між людами, серед численних народів, як лев між лісною худобою, як левчук між отарами овець, що як він переходить, то топче й шматує, і немає нікого, хто б зміг урятувати. Хай зведеться рука твоя на твоїх ненависників, і хай всі вороги твої витяті будуть. І станеться в день той, говорить Господь, і витну я коні твої зесеред тебе, і колесниці твої повигублюю. І понищу міста твого краю, і всі твердині твої порозвалюю. І повиполюю чари з твоєї руки, і ворожбитів у тебе не буде. І понищу бовани твої та жертовні стовпи твої зепосеред тебе, і ти чинові рук своїх більше не будеш вклонятися. І повитину дерева жертовні твої зесеред тебе, і міста твої вигублю. І в гніві та в лютості помсту вчиню над народами, що мене не послухались.